Навіть якщо у вас немає кота, ви точно чули це приємне котяче муркотіння. Але чи замислювались ви, чому коти муркочуть? У нашому відео ми розповімо про декілька причин цього цікавого явища. Привіт усім! Мене звати Сергій, у нас в гостях чудова героїня, красуня Мурашка, і ви на каналі БРІДЕР UA. Найбільш поширена причина муркотіння – це задоволення. Коти муркочуть, коли вони почуваються комфортно і розслаблено. Наприклад, коли їх гладять або коли вони сплять поруч із вами. Муркотіння також є способом комунікації. Коти муркочуть, коли вони голодні, або для привернення уваги. Також коти муркочуть в стресових ситуаціях, щоб заспокоїти себе. Як приклад, під час візиту до ветеринарного лікаря, або коли відчувають біль. Дослідження показують, що вібрації під час муркотіння ймовірно сприяють відновленню тканин, зниженню стресу та навіть поліпшенню щільності кісток. Спостерігайте за своїм котом, піклуйтеся та доглядайте, і ви більше дізнаєтесь про його емоційний стан. На сьогодні це все. З вами був Сергій, команда БРІДЕР UA та наша головна героїня Киця Мурашка. Вона не змогла залишитися з нами, тому що побігла ловити мишей. Вона вам передавала вітання, не могла залишитися, тому що побігла ловити котів. Я так і знав, що я це скажу. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал. Ставте нявки, гавки, вподобайки. До нових зустрічей!